Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про графіті в КС, а точніше графіті, які пов'язані з програвцями та їх неймовірними моментами, які назавжди залишаться в історії КС. Перша графіті, яка нас зустрічає на карті Overpass, належить Олофмейстеру та бусту, який Fnatic реалізували на одній четвертій фіналу DreamHack Winter дві тисячі чотирнадцять проти команди ел ді ел сі.
A streak like they've had, dominating every LAN final for the past month, just looking untouchable, coming into the major and going out in the corners, that is definitely not part of the plan here for Fnatic.
Squeak door as well. He's here. He sees them down there. Straight headshot. They have no idea. Smith's looking confused and dazed, and there's going to be a follow-up headshot on Olofmeister. You gotta be kidding me. Takes down kioShiMa as well.
За допомогою цієї підсадки Fnatic, не дивлячись на рахунок три тринадцять, не в їхню сторону, змогли отримати перемогу, але після такої перемоги адміністрація турніру змусила команду переграти всю третю карту.
This will be absolute history in Counter-Strike.
Однак Fnatic відмовились перегравати та добровільно покинули турнір. Після цього випадку на цьому місці з'явилась табличка, на якій написано «Підійматись по перилам заборонено». Важко це уявити, але на Оверпасі є ще одна графіті, присвячена Олофмейстеру. В півфіналі E S L One Köln дві тисячі чотирнадцятого року Fnatic проти Dignitas. Відбулось це.
Waits, waits and waits and waits and finds himself a little bit of smoke to hide in, but it's a two v four and it's going to be desperately hard to hold on to. Device around the world we go, but the defuse, the defuse is coming in, and he's still going. Oh, Olof just about gets it as the flames come in, and look at the little dance of
Олофмейстер сів дефюзити бомбу, після чого противник закинув молотов на плент, але це не завадило Олофу завершити розмінування за мілісекунду до того, як він згорів. Також варта уваги важливість цього матчу, півфіналу як ніяк, та рахунок чотирнадцять чотирнадцять, після чого Fnatic змогли отримати перемогу та посісти друге місце на турнірі. В одинадцятому раунді на фіналі краківського турніру Дося з командою Gambit вирішили підпортити економіку противнику. Він розумів, що можливо хтось намагається засейвити в ямі, тому він кинув туди гранату, нанісши урон двом гравцям з команди Immortals, в результаті чого вони померли і втратили свої девайси.
To do to challenge this banana position. To Gambit to send even more firepower there, bring more H E to the party.
This is so smart. Oh, this is huge. Dozi's throwing a nade into the corner just as the bomb's gonna go off. They're both gonna go down. Get brained on. Dosia with the dunk. That's so smart.
Після цього розробники додали постер, на якому відображені парфуми у вигляді гранати, який потім при імпорті карти в КС два вони забрали.
В далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, зверніть увагу на те, що це було у гранд-фіналі E S L Кьольн, гравці Fnatic зробили щось максимально неочікуване.
Second kill, and look at the guns.
Oh my God.
Four A W Ps.
Here we go.
Fnatic, they're ready to shoot some <laughs> ducks as they cross the middle. It's gonna be a challenge, and Apex, not in this lifetime.
Команда на рахунку сімнадцять п'ятнадцять закупила чотири АВП.
He is destroyed.
Всі вони стали на мід і одночасно вистрілили по Апексу, не даючи тому можливість залишитися живим. В честь цього моменту розробники залишили ось таке графіті у вигляді терориста, який тримає чотири АВП, але, на жаль, на новому дасті воно зникло. Момент, який я далі покажу, всі ви чудово знаєте і бачили, мова йде про неймовірний квадрокіл від coldzera в півфіналі ем ел джі Columbus дві тисячі шістнадцятого року.
In this spot before, the same spot, with, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is Adren. He's going to hit the ground there as Cold. Oh! What? A jumping double from Cold! What is there going on right now? How does he do this? Cold has saved Luminosity with the all play. Unthinkable scenes there.
Після такого однозначно одного з найкращих моментів на просцені, поруч з цим місцем з'явилось ось таке графіті, на якому відображено крилате АВП з чотирма черепами. coldzera навіть зробив собі татуювання з даною ілюстрацією. Ще один неймовірний момент, який також на всі сто відсотків заслуговує своє графіті. Відбувся він знову у півфіналі, але вже E S L One Köln дві тисячі шістнадцятого року. В цьому моменті s1mple в стрибку та без прицілу вбиває двох противників з АВП,
Into B comes in. You see a double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the site. He's gonna fall down and get a ridiculous break. What is this clutch from Simple? Are you serious? What is that? You can't do that, Simple. That's not allowed. This is not F P L. This is a major. He didn't even... He had, he had one button on his mouse there.
вигравши при цьому ключовий раунд для своєї команди. Після цього моменту розробники карти додали ось таке графіті. Та останню ілюстрацію, яку розробники присвятили про гравця, можна побачити на карті Backside режиму забороненої зони. Все це відбулося перед фіналом мейджору турніру дві тисячі дев'ятнадцятого року в Катовіце. Організатори вирішили провести шоу-матч у режимі Danger Zone, яку виграли два гравці з команди Ago eSport. В якості нагороди Грубі і Фурон отримали своє графіті у вигляді вовка. На цьому я буду завершувати своє відео. Пишіть в коментарях, який момент вам сподобався більше, а можливо, вам здалося, що я не заслужене графіті. Також пишіть в коментарях. Дякую вам за підтримку, побачимось.